Школи й дитсадки ремонтують, але не так, як цього б хотілося. В мерії нарікають на проблеми з капітальним облаштуванням навчальних закладів. Зокрема, на роботу підрядників. Мовляв, майстри беруться за ремонт, а потім не хочуть його продовжувати і жаліються на нестачу коштів. Є й такі об'єкти, на яких роботи вже виконані, але немає відповідних актів. Трапляються й інші оказії. До прикладу, один з підрядників помер, а освітяни вже декілька місяців ламають голову з пошуками його бухгалтера.
Ми не можемо знайти бухгалтера одного з підрядників, який, взявши аванс, мусить його повертати, оскільки помер підрядник, і ми маємо знайти іншого. Це по школі номер 13.
А ще є проблеми зі школами, які самостійно розпоряджаються коштами. Їм влада виділила гроші на ремонти, але проводити їх директори не поспішають. Те ж саме стосується придбання нової комп'ютерної техніки. Від керівників мерії будуть вимагати пояснення. Загалом від такого розвитку подій влада не в захваті.
Після Дня вчителя зразу послухаємо, чи зрушилося, чи не зрушилося. Даємо вам місяць. Це саме питання. Щоб по всіх тих проблемних питаннях, і ви не дуже підготовлені нині.
Загалом станом на середину вересня у школах і дитсадках міста освоєно лише 43% коштів, які передбачені на їх капітальний ремонт. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.